Бояться мене. А ну я одійду, ідіть, ідіть. Це я тут хоч подивитися, як вони їдять. Яблук у мене повно, хай їдять. Обмішка. Ну, не бойся, не бойся. Капуста. Пошли, я висиплю вам у корито. Пішли. А що це ви тут не доїли, а? Моркви не хочете? Їжте яблука, як моркви не хочете. Обмішка і білково-вітамінна добавка. Розмішала. Сім з половиною кілограм обмішки ячменної і білково-вітамінна добавка два з половиною кілограма. Для початку буду так. А далі подивимося, да? Ну давай, давай, чого ти такий боязливий? Хазяїни годували тільки сухими кормами, ну у мене є те, що вони люблять, яблука і капуста. Ще попробую буряк кормовий. Люблять вони сире.